Наш ефір триває. Нагадаю, що сьогодні ми говоримо про все на світі, аби лише покращити вам настрій. І сьогодні ми до студії запросили Олену Желізняк, поетесу. Цього року вона стала лауреатом Всеукраїнської премії імені Василя Симоненка. З чим ми і вітаємо, пані Олено.
Дякую, дякую, вітаю всіх.
Хотілося б почути, от які відчуття? Щось змінилося в житті? Чи ну, от, більше зірковості стало, більше стали пізнавати, більше запрошувати, можливо?
Чи задерли носика догори і вже не помічаєте звичайних людей?
Це, до речі, було перше питання перед тим, як я виходила на сцену на нагородження. Це ти тепер і вітатися не будеш. Я вийшла і сказала, так, вітатися буду, кажу одразу. І не тільки вітатися, та добрий день.
Добрий день, так?
І спілкуватися. Єдине, що, звичайно, обмежений час, але обмежений він був і раніше. От е, якоїсь такої зірковості, я не скажу, що це для мене там стало елементом зірковості, так? Що це якась от винятково там моя заслуга, щось таке написала. Насправді і над цією книгою, і взагалі, в принципі, над творчістю, над усім, що от відбувається в моїй голові і виливається на папір, працює, ну, скажімо так, це...
Цілий цех творчий.
<laughs> Можна і так сказати, не те, що творчий цех, просто дуже багато людей. Працює в широкому сенсі слова. Тобто це люди, яких я зустрічаю, з якими я спілкуюся, дуже надихає творче оточення, в якому перебуваєш. Звісно, там сім'я, якісь події в житті, і люди, які підтримують, дуже приємно, коли просто за тебе порадіють, коли скажуть, ой, Лена, так приємно, що в тебе, ну, є така нагорода. А можливо, просто навіть якщо не знають про нагороду, підтримують, спілкуються, це завжди приємно. Звичайно, для мене особисто це почесна, висока відзнака, це дуже важливо.
Це вже визнання на рівні письменників,
Так, це, це, це звичайно, це визнання на рівні письменників. Коли я в дитинстві мріяла, що я буду письменником, чесно кажучи, ні про які там премії, відзнаки, нагороди якось навіть не йшлося, але насправді це дуже приємно.
Ну що ж, можливо, зачитаєш щось зі своєї збірки?
Так, дякую.
щоб люди зрозуміли, за що дають нагороди.
Ну, можливо, це так гучно сказано. Завжди, до речі, дуже ретельно відбираю речі, які можна читати, через те, що для мене поезія – це передусім те, над чим варто думати. Це душа, серце і розум. От в висловленні на межі інтимного і інтуїції, і висловлено в мінімумі слів.
На межі інтимного, щось особистого такого. Угу.
Тобто, якщо проза – це опис, це деталі, це, ну, скажімо так, багатослів'я, і всьому її, що ти можеш потонути в цьому морі, то в поезії швидше багатообразність і багатозначність. Кожне слово багатозначне, чим менше слів, тим більше значень можна вкласти в поезію.
В одному слові Всесвіт, так?
Так, так. І от так, і в чому полягає, от якщо ми працюємо на літоб'єднанні, яке я відвідую, де багато молоді творчої, ми працюємо над творами, ми передусім перша, найчастіша порада, яка звучить початківцям, скороти вдвічі, втричі, в п'ять разів. І з отакенного вірша там на дві, на три сторінки залиши, отож, залиши два стовпчики, але ну, зазвичай пишуть, тому що римується.
Рука ж не підіймається. <laughs> Це ж дитя.
От воно римується, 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 так приємно. І чим більше, здається, тим краще, і краще, і краще. Я так колись реферат з фізики писала. Ну, що, заримувала?
Теж в Риму.
Так, теж в риму заримувала. Здається, на три сторінки, я вже зараз не пам'ятаю, колись знайшла, дуже довго сміялася. От. Але ну, римований вірш, все, це був реферат з оптики.
Тобто з формулами, з усім, так?
Ні, без формул. Ні, без формул. Це була теорія, це була е, теорія оптики, щось таке, що о, розділ оптика, щось там він вивчає, щось, якісь там е, визначення були такі, все в риму головне. От, але це, насправді це не поезія. Поезія – це образи, це думка, це коли ти читаєш і розгортається, щось відкриваєш сам у собі. Ну, в принципі, як і будь-яка...
Коли можна домислити навіть, так, щось додумати, щось своє власне.
Так, так. Як, як і будь-яка творчість. Вона важлива не тим, що автор вкладає, так? У нас там шукає тему, ідею, як щось там іще, а вона важлива тим, що ти вкладеш, те, що ти сам для себе зрозумієш і візьмеш. От, ну і я сподіваюся, <laughs> що... От мені чомусь зараз актуально, можливо, можливо навіть останні, останні два рядки чи чотири, скільки там, мені чомусь зараз дуже актуальні. Я не скрипка, і ти не печаль моя, та причалює відчай на пристані чаянь, і, здається, не буде ні сліз, ні стрічань у холодних почайнах, де здавна освячено кволим і зніченим всі самозречення.
Красиво.
Ось. <laughs> Дякую. Ну, а також поезія – це і робота із словом, зі звучанням, з ритмікою, така філігранна робота. Хоча, скажу на власному досвіді, що прозу писати важче. <laughs>
До речі, як зараз, наскільки на Черкащині легко творити молодим, початківцям, можливо, поетам?
Чи не цькують їх старше покоління?
Я думаю, не цькують, можливо, чи допомагають, чи взагалі розвивають, як на, на такому рівні вже підтримка йде?
Насправді, той, хто хоче працювати, не просто там писати для себе десь в шухляду, а дійсно працювати, вдосконалюватися, бо сенс роботи над словом, як і будь-якої роботи, у вдосконаленні, вдосконаленні себе, вдосконаленні плодів свої, свого труда, своєї праці. От, і, відповідно, знову ж таки, до цього треба прагнути. Якщо говорити про старше покоління, яке допомагає, це передусім спілка, літоб'єднання, є багато дуже гуртків, знову ж таки, наші літоб'єднанці. От, ну, в принципі, розкажу трішки з історії, скажімо так, при спілці давно, насправді, ще із <clears throat> сорок п'ять років тому, от сорокап'ятиріччя восени відзначали літоб'єднання, було засноване літоб'єднання, яке збирало творчу молодь, де відбувалися обговорення, творчі посиденьки, просто творче спілкування. І відшліфовувалася майстерність. Його відвідував, до речі, і Симоненко, це літоб'єднання, і зараз воно називається Літературне об'єднання імені Василя Симоненка. От, і багато інших письменників виходили звідти, члени спілки письменників, зараз ті, що є ось уже дівчата, переважно сподіваємося, що хлопці далі будуть. <laughs> Бо відвідують, до речі, всі, і дівчата, і хлопці, ну, дівчат чомусь, хлопців менше, так, як не дивно, от е, вони пишуть дуже сильно, дуже влучно, але вони рідко виходять між люди.
Але хлопців менше, так?
Я не знаю, чим пояснюється така відлюдькуватість.
Тобто для себе, так? Для свого певного кола пишуть.
Так, можливо, для себе, можливо, вони більш такі відсторонені. От, от я...
Сором'язливі, так, у нас хлопці?
Ні, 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 не, не, я би не сказала, що вони сором'язливі, можливо, тому що дівчата більше готові сприймати критику, вони готові якось більше працювати. Хлопці, якщо приходять, вони відстоюють там ледь не кожну крапочку і кому. А я поставив тире, це авторський знак, бо я так хочу. І це не важливо, що тире між підметом і присудком, а взагалі ніде, да, там воно абсолютно неможливе.
Апріорі.
Як це неможливо?
Тобто, але...
Неможливо, так?
<laughs> От це авторський знак з іншого боку.
Так.
Пунктуація, вона така річ. От, але ти туди приходиш, ти чуєш не тільки думку таких же, як сам, бо м, приходить багато молоді десь від старшого шкільного віку, років від п'ятнадцяти і до тридцяти і плюс.
Угу.
От є, в принципі, і такі дорослі, вже зрілі люди, і це дуже приємно, коли там шістдесят-сімдесят років людина починає писати і каже: так, проснувся талант, як е, розказують, що я оце почала писати, пішла на пенсію, три роки, як уже пишу, що мені робити?
Коли проснулося щось там. Угу.
<laughs> Це дуже добре, це класно, пишіть, якщо воно лягає на душу. Ну, насправді, це значить, проснулося якесь інше світобачення, ви відкрили інший світ для себе.
А завжди людина приходить і ну, от реально оцінює свій талант. Чи іноді буває таке щось напише, що думаєш, як же людині сказати так, щоб і не образилася, і, можливо, і продовжила писати хоч для себе, тому що це...
Та просто геть звідси.
Ні, насправді такого ніколи не буває, що геть звідси ти не так пишеш, іди від нас, ми з тобою не дружимо взагалі. Такого не буває, звичайно. Просто дуже толерантно критикують, навіть якщо там до нас приходять члени спілки письменників, Юля Гончар зараз веде літоб'єднання, керівник літоб'єднання, вона теж член спілки письменників. Ми ретельно розглядаємо кожен твір, кожне слово. В принципі, ми не намагаємося там писати за автора, так, що ти отут неправильно написав, напиши так, так, так і так. От. Просто підказуємо, що
Я знаю таких навіть поетів, які переписували. Ось тут не так, треба ось так, і своїми словами написав ось.
отак правильно, так, шедевр.
Шедевр.
Це одного разу Оля просто пішла зі своїм віршем до літоб'єднання.
Ну,
На щастя, ні, в мене нема такого таланту.
не бачила я, Оля, тільки хотіла сказати, приходь.
До речі, ми збираємося кожного першого і третього четверга в спілці письменників о вісімнадцятій годині. Це Хрещатик, вулиця Хрещатик, двісті дев'ятнадцять, якщо я не помиляюсь, навпроти облдержадміністрації.
Так.
От, так що, і я ж кажу, що приходять письменники, зрілі, члени спілки, там, лауреати премій, от, вони розповідають, показують на прикладі, як працювати зі словом. <clears throat> Хоча, звичайно, знову ж таки, це дано не всім. От я, для мене особисто такою мамою в літературі стала Валентина Михайлівна Коваленко. Вона, я прийшла до неї на версії, і от тоді змінилося уявлення про літературу, про поезію передусім для мене, що це поезія – це не те, що римується, а поезія – це образи, це слово. От. І разом зі мною ходила і Оксана Галаєва, яка зараз член спілки письменників. До речі, Оксана Галаєва вже веде свою студію в бібліотеці Симоненка. До неї ходять старші школярі, якщо я не помиляюся, можливо, навіть і середні класи. От, і вони разом з Оксаною Ланською там працюють, допомагають дітям, дітям. І вже зараз до нас от прийшла Юля Даценко. Це вона вихованиця вже Оксани Галаєвої. Ну, по суті, ми, ми разом виростали, так би мовити. От. І я дивлюся, що ну, дійсно, наскільки от дитина, по-перше, що хоче, у неї багато творів, вона шукає себе, вона шукає образи, вона працює над текстами, а оце правильне, а оце неправильне, а оце я так переробила. От, і це насправді приємно, коли ти не просто так виливаєш, виливаєш, та хай воно буде. От воно як є, от це шедевр, ну, або принаймні чіпати його не треба. Це як, знову ж таки, можливо, я ставлюся до цього не те, що як до роботи, просто вдосконалення, напевне, потрібне, щоб не зупинитися, щоб розвиватися, так.
Щоб не зупинитися на досягнутому, а щось рости. Угу.
І, ну, і це взагалі для мене це мета, мета життя, вдосконалення, самопізнання, відповідно, якщо даний такий талант людині, його треба розвивати.
До речі, а хто легше сприймає критику? Молоді, початківці письменники чи, можливо, люди-початківці, які більш старшого, зрілого віку?
От важко сказати, чесно кажучи, я на це не звертала увагу, але наскільки от зараз згадую, наприклад, навіть тих людей старшого віку, які до нас ходять, молодь, ем, молодь, можливо, більш так яскраво, емоційно реагує, але і відстоює, да, старші, можливо, просто там послухають і закриються, і все.
Угу. І відстоює, мабуть, себе, так.
От, але насправді я думаю, що десь рівна кількість, десь, десь однаково сприймають.
Угу.
Якщо людина насправді відкрита для е, критики, для самопізнання, бо критика не в тому сенсі, що в тебе все погано, більше не треба. От,
Хоча, можливо, і таке іноді треба сказати.
ну, можливо, можливо, знову ж таки, але Критика – це пошук, як буде краще, який образ, що тобі, на що тобі звернути увагу. От подивись, скажи це саме, там, скажи, там, я тебе люблю, але по-іншому образом, там, чи там, сьогодні йде дощ, але ну, чому він...
Але я тебе люблю.
<laughs>
І таке буває. Олено, скажи, от мені розповідали, що, зокрема, у Львові популярно, коли поети збираються в якомусь кафе, так, декламують одне одному вірші, і в той же час звичайні, скажімо так, відвідувачі цього кафе можуть насолодитися там філіжанкою кави, так, і послухати вірші, скажімо так, місцевих поетів.
Да.
Щось в Черкасах подібне є?
Так, в Черкасах, по-перше, неодноразово відбувалися слеми поетичні. Це в центрі міста, в Тарантелі, зараз, на жаль, вже її немає, але ми збирали народ, відбувалися читання, от саме емоційні, артистичні, визначали переможців.
Угу.
Це було весело, захопливо, там три слеми відбулося, кожного разу різна тема. Це наше подружжя, подружжя Мяусів теж з літоб'єднання вихідці організовували Юра і Лена. І це насправді було цікаво. І інші подібні заходи теж відбуваються, і ми постійно запрошуємо. Ну, знову ж таки, залежно від атмосфери. В принципі, це не дуже поширено, скажімо так, у нас в Черкасах.
Угу.
Я не скажу, що, що це прям постійно відбувається, але такі є. Ну, зазвичай такі посиденьки відбуваються після літоб'єднання, я вам відкрию секрет. Дружно, так.
І вони вже закриті для іншого глядача.
Ні, чому закриті?
Тобто почути вже.
Навпаки, відкриті. Навпаки, відкриті. Ми виходимо з літоб'єднання. Так, дівчата, ну що, ми будемо спілкуватися неформально. Пішли там, дівчата, хлопці, хто, хто залишився, у когось справи. От, і там заходимо, перше, що, що трапляється. От, і йде обговорення, починаючи від поезії, закінчуючи якимись там оргпитаннями, особистими питаннями.
І кожний послухайте мене, мене послухайте.
Бо мені просто здається, що в Черкасах, зокрема, не вистачає цієї популяризації українського слова, так, української поезії. Чомусь от якось не доходить. Навіть е, твоя збірка, так, лише п'ятсот примірників. Це, мені здається, для трьохсоттисячного міста недостатньо.
Звичайно, це недостатньо, але, чесно кажучи, це і так великий тираж, насправді. Ну, можливо, це моя особиста думка. В принципі, більшими тиражами зараз мало хто видається. Річ у тому, що коли приходиш і кажеш, що ось вам книжка, кажуть, а у нас поезію ніхто не бере.
Тобто не цікавляться черкащани, так?
Мало цікавляться, мало, мало цікавляться, да. І це не тільки черкащани, я скажу. Якось проза, насправді, іде легше. Можливо, через те, що от ти поринаєш і можеш сприйняти, ну, в прозі є кілька більш-менш, так, кілька шарів, да, і можна просто от читаєш сюжетну лінію, тобі цього достатньо для людини, не буде далі заглиблюватися.
Сюжетна лінія розгорнута.
Так? Якщо сюжетна лінія не цікава, то ти не читаєш.
Ну, це на любителя, скажімо так.
Так, так. А тут просто особливість поезії в тому, що треба думати. Так що, можливо, можливо, в цьому особ... І е, дякую, Валентину, ти насправді підняв таку дуже важливу тему. Ми над цим, в принципі, і працюємо, організовуємо заходи, можливо, не, не по кафе, а А, наприклад,
Угу.
В парках десь, наприклад, коли буде тепленько, можна так
ось в парках, так, у нас читання.
Да, бо зараз в парк.
виходити.
До речі, неодноразово ми в парки виходили, у нас читання відбувалися на вулицях, на площах, флешмоби організовували дівчата. От, знову ж таки, цим літом ми організували калавурню під Руською Поляною. Це таке було мистецьке, творче, літературне зібрання, де відбувалися майстер-класи, де поети, прозаїки розповідали, як працювати над текстом. Ми там заповнювали анкети, щоб дізнатися, хто ти, графоман чи справді письменник і все таке інше. Тобто, насправді цікаво було. Були різні майстер-класи не тільки письменницького спрямування, там були і фото, з фотографії майстер-клас, з ораторського мистецтва, як подати свою поезію,
До речі, не кожному піддається подати свою поезію.
театральне мистецтво, так, не кожному дано. Так, це насправді велике. Іноді приходить людина, ну, читає, ну, просто слухаєш, розумієш, це геній. Потім береш цей текст, відкриваєш і думаєш, а що зі мною сталося?
Чи то... <laughs> Так, у мене колись таке було.
А як це так?
Я не розумію, що це написано.
Да, як це, що це написано?
А може бути і навпаки, текст прекрасний, а
Буває.
Так, а...
А щось таке пробубнів під
декламація...
Угу.
носа. Що там людина розказала?
Половину не почув, половину прожував і все. Просто розумієш, що... А потім береш, читаєш, так, класний текст, реально, да, глибина і все, і над ним треба думати.
Глибина.
Так що от в цьому, можливо, можливо, і є певний недолік. Але я ж кажу, ми розвиваємося, ми запрошуємо завжди до себе, організовуємо заходи, презентації, це все розповідаємо там в соцмережах, можна знаходити, до речі, ВКонтакті є група літоб'єднання, приєднуйтеся, у Фейсбуці є група літоб'єднання, так що е, працюють дівчата, розвиваються.
Олена, а скажи, будь ласка, це правда, що якщо у поета все добре в житті, так, в коханні, на роботі, то йому важче е, пишеться?
Важче пишеться, але легше живеться. <laughs> Не знаю, не впевнена. Можливо, просто, не, ну, от з, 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 з мого досвіду особистого, просто мало часу дуже.
Угу.
Це завжди є. Коли більше часу, більше можливостей для от, саморефлексії, якось самозаглиблення, починає щось там викопувати, щось досліджувати, і тоді, можливо, знову ж таки, більше виливається на папір. Але коли все добре, змінюється тональність, змінюється ставлення до життя. І от говорила Оля, а можна так, а можна щось таке про щасливе кохання?
Поезія тепла тоді, так? Ось, можна про щасливе щось?
<laughs> Про, <clears throat> про щасливе кохання, якщо я зараз згадаю, а знову ж таки, про щасливе кохання, я ж кажу, буде другий том, читайте далі. А там вже є, я ж кажу, перші моменти, зараз, якщо згадаю, Ти вдягнений тільки в вітер. Зараз. Ти вдягнений тільки в сонце і в плетиво сонних літер. Тобі тільки я і літо потрібні в твої світи. Ти вдягнений тільки в вітер. Мені більш нічого не треба. Хіба тільки ти і небо, куди рости. От, так що...
Гарно, <laughs> тепло, світло.
Дякую. От, ну, ось такі речі народжуються. Хоча насправді ця річ написалася, коли, в принципі, особисто нікому і не присвячена так конкретно, що от конкретно цій людині. Просто потім ця людина матеріалізувалася в житті. <laughs> Ось таким чином.
Лін, я знаю, що завтра буде зустріч, така поетична, творча зустріч. Можна запросити, можна розказати, де це, що це, навіщо це, для кого.
Так, я хочу запросити всіх на зустріч, яка відбудеться завтра у вівторок о чотирнадцятій годині в бібліотеці Василя Симоненка, юнацькій бібліотеці, яка завжди підтримує творчу молодь, допомагають у проведенні заходів. І це буде зустріч із, ну, власне, зі мною, з лауреатом, як лауреатом Симоненківської премії. Мені буде дуже приємно вас бачити, всіх запрошую. Мені завжди приємно спілкуватися із людьми, як ділитися, можливо, тим, він невеликий досвід, але він є. І мені завжди приємно поспілкуватися, відчути зворотній зв'язок. Бо коли ти приходиш на літоб'єднання, це одна річ. Тебе вже тут знають, звикли, розуміють, мають певні ключі.
І знають, що можна очікувати, так?
Так, певні ключі отримують до поезії. І називається моя збірка «Шукаючи ключі до світу». І от коли я приходжу в незнайому аудиторію, знову ж таки, я шукаю ключі до них, а вони шукають ключі до мене. І оцей процес насправді дуже захопливий. Це процес пізнання.
Знайшла вже свої ключі до світу?
Частково так. І, можливо, в цьому є і певний негатив, бо ти вже знайшов ключ і сприймаєш світ у такому ключі. І тому час від часу треба змінювати ключі, замки. <laughs> Це додає.
Це надійніше буде. До речі, мені, коли я побачила це оголошення в соцмережах, мені дуже сподобалась назва. Запрошуємо на поетичний ланч «Пожива для душі й думок». Хто вигадав таку назву?
Вона з'явилася випадково, хоча, кажуть, випадкових речей не буває. Буквально сиділи ввечері на літоб'єднанні, кажуть, ну, якось же треба назвати. Каже, це буде поетичний творчий вечір. Кажу, ну який вечір о другій годині дня? Вибачте, це не вечір навіть для мене. Це швидше ранок.
Поетичний обід.
<laughs> Так, ну я так придумала, думаю, хай буде поетичний ланч. От, бо обід це може дуже гучно так сказано. Насправді буде приємно, якщо це стане поживою для думок і для душі. От, так що всіх запрошую так.
Сподіваємося. Ну що ж, ми бажаємо успіхів.
Так.
Спасибі.
Ну що ж, ми нагадаємо, що у нас в студії була поетеса Олена Железняк, розповіла про а, творчий ланч, який невдовзі відбудеться, а також про черкаську поезію. А ну а ми продовжимо далі, тож не перемикайте канал.